Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, а ми починаємо. Після чималої кількості корупційних скандалів, пов'язаних з чиновниками і депутатами різних рівнів та журналістських розслідувань, в Україні пройшли кадрові чистки та перестановки. А там, де глобальні зміни, там і феєричні інсайди порохоботів. Низка ЗМІ 20 квітня написали, що Ірина Верещук очолить Тернопільську військову обласну адміністрацію. Відповідну заяву зробив і представник ЄС Гончаренко. Місце голови Тернопільської ОВА стало вакантним після того, як наприкінці грудня 2023 року колишній глава адміністрації Володимир Труш пішов з посади. Уже через деякий час віце-прем'єр-міністерка та міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук спростувала інформацію про плани призначити її на посаду голови Тернопільської ОВА. Вона також заявила, що не збирається обіймати жодну дипломатичну посаду. Про це вона розповіла у себе в телеграмі. Вона наголосила, що не погодилася б очолити обласну військову адміністрацію, додавши, що її керівництво про це чудово знає. І щоб двічі не писати, на жодну дипломатичну посаду теж не збираюсь, написала Верещук. Що ж передувало? Напередодні 19 квітня народний депутат Ярослав Железняк повідомив про ймовірні кадрові зміни в Кабінеті міністрів, Рахунковій палаті та Офісі Генерального прокурора. Дуже скоро ви побачите парад відставок за власним бажанням, сказав він. Железняк додав, що ніхто не знає фінального рішення, але додав, що є відчуття, що змінять двох-трьох міністрів, включно з двома віце-прем'єрами. Верещук є віце-прем'єркою. Інший народний депутат Олексій Гончаренко заявив, що раз колега написав назву і прізвища. За його словами, звільнити планують Ірину Верещук, міністра інфраструктури Олексія Кубракова та міністра освіти Оксена Лісового. Крім того, Гончаренко стверджував, що планується розформувати Міністерство культури та інформаційної політики і кудись його приєднати. Повернемось до Ірини Верещук, яка наче не може змиритись зі своєю відставкою та коментує цю подію уже другий день поспіль. Таке враження, що наразі немає нічого важливішого, ніж її відставка, та по її публікаціям здається, що все крутиться навколо цієї теми. Особливо її зачепили коментарі Гончаренка, який написав вчора, що її 100% чекає відставка. Ну, якщо сам Гончаренко каже, то це точно відставка, написала Верещук. Так, замість того, щоб розпалювати політичну ворожнечу, кожний мав би усвідомити, що насправді змінювати урядовців іноді треба і потрібно. Навіть у кризових ситуаціях, коли людина не тягне, коли не може впоратись. Головне, щоб кожен на своїй посаді виконував якісно свою роботу, адже від прийнятих рішень вирішується майбутнє країни.
Насправді Верещук варто уже змиритись зі своїм звільненням, а Олексію Гончаренко припинити використовувати свій брудний піар та нагадувати про себе через інших особистостей. Та й взагалі вельми шановному Гончаренку важко вірити, адже він вже неодноразово помилявся в темі відставки. Тому йому краще займатись політичними справами країни та наближати нашу перемогу, а не сунути своїх 5 копійок у кожну відставку, а потім вводити людей у оману. В нашому випадку зміни – це нормально, адже всі чиновники мають бути задіяні та приносити користь країні, а не відсиджуватись просто в Кабміні та проводити різні свої піар-кампанії та перейматись лише за власні рейтинги та амбіції. Посадовцям уже варто усвідомити, що не потрібно користуватись своїм статусом заради власних цілей та роздмухувати політичні конфлікти, адже під час війни нам вистачає конфлікту з російським ворогом на полі бою, тому всередині країни цього по максимуму варто уникати. Сподіваємось, що Гончаренко все ж усвідомить, що піар в нашій ситуації зараз ні до чого доброго не призведе, а Верещук не варто реагувати на такі провокативні судження з боку нардепа. Та й взагалі варто уже заспокоїтись з відставкою. Прийде час, вище керівництво запропонує щось інше та те, де буде 100% корисна та чи інша особа для держави. На цьому в мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.